Росія сьогодні офіційно у скорботі за загиблими у Південній Осетії. Три дні жалоби і у Грузії. Там згадують жителів країни, полеглих від російських куль та авіабомб. Про перший день офіційного перемир'я репортаж Олександра Моторного.
Звідси до Горі якихось тридцять кілометрів. Умовний кордон між Грузією і Осетією сьогодні перемістився саме сюди. Далі на Горі машини сьогодні вже не пускають. Ще зранку з'явилася інформація, що до Горі увійшли російські танки та козаки. Офіцер поліції на щойно створеному кордоні біля Ксані запевняє, у прилеглих до Горі селищах хазяйнують мародери з автоматами у руках. Цивільні, які до останнього сподівалися на диво, вщент загрузили автівки власним скарбом і тікають подалі від осель.
Мы успели въехать, а сейчас как кто приезжает, говорят, восемьдесят танки зашли уже в город. Там. Вот машины обстреляли все.
Ще у понеділок по цьому мосту йшли колони грузинських вояків та техніки у напрямку кордону. Російські Су двадцять п'ять напевно знали, куди цілити. Тепер у Ксані немає ані телефонного зв'язку, ані газу. Відновити намагаються найголовніше. Ну, саме головне, стратегічне.
Самое главное стратегически, да.
Він працює головним лікарем на станції швидкої у Ксані, підробляє реаніматологом на Горійській швидкій. Саме туди сьогодні зранку лікар Пеставашвілі мав заступити на зміну, та виявляється, нікуди. Швидкої допомоги у Горі більше немає.
Умерла, погибла там медсестра, еле-еле спасся шофер, должны были ампутировать ногу и спасли ему ногу, и врач пострадала, у нее операцию сделали на почку.
Лікар розповідає, щодня відправляв своїх водіїв кілометрів на двадцять в усі боки шукати поранених. Та навіть у кареті швидкої почуватися спокійно ті не могли.
На машины скорой помощи я ребятам говорю, чтобы они хотя бы вот где-то прикрыли, чтобы сверху не видно было. Они все именно вот такие точки хотят разбомбить.
Ці кулі Коба, водій ксанійської швидкої, назбирав кілометрів за тридцять від зони бойових дій, далеко за Картлі. На його очах й досі сльози від того, що побачив на дорозі.
Нас позвали, чтобы помогла, помогать этим жителям. Ну, когда мы ходили по дороге, ну, там маршрутка стояла, и один парень кричал: «Помогите». Мы подошли, если бы раненые были, что помог. Ну, там были восемь человек мертвые. Я не знаю, они все были порваны.
Їздити містом навіть сьогодні, після теоретичного припинення вогню, лікар не радить. Мовляв, снайпери можуть бути геть за кожним кущем, навіть тут, біля Ксані. І тоді не допоможуть ані поліцейські, ані журналістські посвідчення. Аби переконати, гукає до приймального покою.
Около Гори, вон там рядом. Ну.
Він виїхав сьогодні вранці із Тбілісі, аби забрати свою дружину із дітьми з прикордонного грузинського селища, а потрапив під обстріл. Мовляв, спочатку його автівку зупинили, перевірили, а коли вже поїхав, почали стріляти у спину. Лікарі кажуть, радше за все стріляли із автоматів.
Похож больше на пулевые, хотя вот здесь одна осколка маленькая в области плеча.
Как он сам сказал, стреляли из автоматов. Пропустили, сзади стреляли, не знаю.
Бадрі запевняє, на кількох нападниках були зелені каски з блакитними стрічками, та лікарі не вірять, що то були миротворці. Мовляв, радше за все вцілілу амуніцію прибрали до рук мародери, що наразі панують практично в кожному селищі Горійського району. З містечка Ксані, неподалік від грузино-осетинського кордону, Олександр Моторний, Дмитро Бабак, Т С Н, студія один плюс один.
І Олександр Моторний на прямому зв'язку. Олександре, яка ситуація у Грузії зараз у цю хвилину?
Насправді, Людмило, лише через добу після офіційно проголошеного російською владою припинення вогню складається враження, що той мир радше бажане, аніж дійсне. Ситуація у, тепер вже можна це казати напевно, у зоні грузино-російського військового протистояння залишається вкрай нестабільною. Принаймні сьогодні від ранку грузино-осетинський умовний кордон перемістився щонайменше на півсотні кілометрів глиб Грузії. Судіть самі, далі містечка Ксані, це приблизно на півдороги від Тбілісі до Горі. Поліцейські нікого не пускають, вони просто перекрили дорогу. Біженці, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, що у Горі е, дуже жахлива ситуація, е, там дуже багато російської військової техніки, танки своїми траками намагаються руйнувати тамтешні військові бази, але не застосовують при цьому гармати, а у будинках та на вулицях повністю господарюють козаки. Один з поліцейських офіцерів, який буквально при нас телефонував своїм знайомим, які ще й досі залишаються у Горі, кажуть, що в місті е, відбуваються жахливі речі, мовляв, магазини грабують, чоловіків вбивають просто на вулицях, особливо не вдаючись у деталі, а жінок збирають гуртом і вивозять у невідомому напрямку. Що стосується безпосередньо Тбілісі, то тут паніки поки що немає. Натомість ті такі поліцейські офіцери, які наразі облаштовують блокпост біля Ксані, припускають, що російські війська замість того, аби відійти на так звані позиції до загострення конфлікту, повільно, але впевнено просуваються у бік грузинської столиці. Людмило.
А щодо останніх заяв Вашингтона про гуманітарну допомогу, як реагує Тбілісі?
Людмило, знаєте, насправді гуманітарна допомога тут вкрай потрібна. Кажуть, що біженців принаймні сто тисяч, їм потрібно чимось допомагати. Але остання заява американського президента тут викликала досить неодностайну реакцію, досить неодностайні коментарі. Е, тутешні аналітики припускають, що вони точніше побоюються, що бажання американської армії та флоту контролювати доправлення гуманітарної допомоги е, буде розцінене Кремлем не інакше як пряма військова допомога Північно-Атлантичного альянсу третій країні, не члену НАТО, в даному випадку Грузії. Тоді той хибний договір про мир, який де-факто ще той не почав працювати, буде взагалі зруйнований. Спрогнозувати ситуацію, яка буде розвиватися за таких обставин, тут навіть ніхто не наважується. Людмило.
Ясно, дякую тобі, Олександр.